Я щиро вітаю сьогодні всіх з проведенням такого чудового матчу, бо Андрій Нестерук приніс як для коломийського футболу велику користь, так і для прикарпатського, так і для всієї України. Тому я від імені міського голови Ігоря Слюзаря також хочу вручити йому подяку за його високі досягнення і за всі, ну, найбільші вкладення у наш футбол український.
Івано-Франківська обласна федерація футболу приєднується до привітань міського голови Коломиї і висловлює щиру подяку Андрію Нестеруку за співпрацю та вірність традиціям футболу з нагоди завершення кар'єри футболіста. Ми пам'ятаємо, у 2012 році Андрій став кращим футболістом області. І сьогодні, пане Андрію, прошу підійти, отримати подяку від обласної федерації футболу.